Всіх вітаю! Мене звати Андрій, я спеціаліст супроводження ERP-системи ISpro. ISpro має модульний склад. Сьогодні ми роздивимось один з модулів під назвою «Облік заробітної плати». Модуль складається з підмодулів параметри, картотека, документи, відомості на виплату, результати розрахунку і періоди. Основні робочі модуля – це у нас картотека, де можна побачити перелік співробітників у вигляді реєстру. Види реєстру налаштовуються в залежності від того, що нам потрібно побачити. Тут відображається у нас період зверху, і також є невеличкий фільтр відображення звільнених, беззвільнених співробітників, або тільки звільнених, або всіх разом. Вид реєстру є системні тут, їх багатенько, ну і за назвою, в принципі, можна побачити, який вид реєстру, які дані нам покаже. Ну, ми будемо роздивлятися систему в системному виді реєстру. Значить, у нас тут табельний номер, колоночка, номер картки, прізвище, ім'я по батькові, підрозділ, посада, дата прийняття співробітників і дата звільнення. Сортувати можна співробітників за будь-якою з колоночок, в залежності від того, як нам потрібно. Значить, зробимо елементарну річ, це по прізвищу, ім'я по батькові, воно буде сортуватися в алфавітному порядку. Якщо зайти в картку співробітника, у нас перший йде економіст, то вона у нас має такий вигляд. Перший розділ загальні відомості – це основна інформація по співробітнику. По полях, значить, можна основні відмітити. Це табельний номер, прізвище, ім'я по батькові, підрозділ, посада, обліковий склад, графік роботи, система оплати, оклад і кількість ставок. Також дата прийому і дата звільнення. Хочу зауважити, що цей підрозділ складається з трьох сторінок. На другій сторінці у нас можна із основних полів виділити код платника податків, номер платника внесків в пенсійний фонд, страховий збір в пенсійний фонд. Значить, в цьому полі якраз для нарахування ЄСВ регламентується 8,41% або 22%. Далі для аналітики для п'ятого меморіального ордера, щоб автоматично він формувався, іде рахунок бухгалтерського обліку, джерело фінансування і код бюджетної класифікації. Ну, хочу наголосити, що також основні поля я проговорив, які повинні бути заповнені для автоматизації формування аналітики по проводках. І третя сторіночка в загальних відомостях у нас теж вона інформаційна більш. Тут стать, дата народження і вік. До речі, оці три поля, стать, дата народження і вік, вони автоматично розраховуються програмою після введення кода платника податків. Тобто завели код платника податків, і програма вам виводить віконце, де пропонує підтвердити дані щодо статі, дати народження і віку. Далі тут інформаційна також інформація. Прізвище, ім'я по батькові. Звідси, ну, саме з цього розділу загальних відомостей, у нас дані затягуються автоматично в об'єднану звітність.
Далі, в загальних відомостях, якщо є категорія інвалідності у співробітника, також окремо є розділ, де можна це вказати. Групу, дату початку, закінчення, ну і всі відповідні поля. Наступний розділ особового рахунку – це призначення переміщення. Значить, тут у нас відображаються накази по співробітнику. Значить, перший зазвичай згори наказ – це у нас наказ при прийнятті на роботу. І ось всі дані, котрі ми заводимо в картку співробітника, вони у нас в першому наказі жирним шрифтом виділені. Наступні накази, якщо створюються, там може будь-що бути або зміна посади, або зміна окладу. Ось, наприклад, як тут. Можете побачити, що оклад виділений жирним шрифтом у нас і базове місце індексації. Решта полів звичайним шрифтом. Значить, оце нам каже про те, що по співробітнику цьому від 1 вересня 2022 року мінявся тільки оклад і базовий місяць індексації. Відповідно, в наступних наказах така сама інформація. Теж зміна окладу, базовий місяць. Тут базовий місяць тільки помінявся, оклад не мінявся. Якщо ми співробітника звільняємо, так само формується останній наказ за порядком, він тут буде, датою звільнення. Ще один основний розділ особового рахунку – це постійні нарахування. Значить, тут постійні нарахування у нас відображаються, можна їх побачити в двох різних кольорах – чорного кольору і синього. Чорного кольору на нарахування постійні заводяться в налаштуваннях заробітної плати. Там, ну, ще до цього повернемось, покажу. Є розділ постійні нарахування, заводиться якась надбавка чи доплата, ставиться дата початку, відсоток відповідний. І можна також прописати умову застосування. Тобто, якщо у нас по категоріям співробітники розділені, то під категорію чи під посаду. Ну і по іншим так само можна полям зробити умову застосування. А синього кольору надбавки тут відображаються, якщо ми їх прямо тут, в особовому рахунку, створюємо вручну. Заводимо, наприклад, ну, будь-яку надбавку, доплата за шкідливі умови нехай буде. Ставимо дату початку, у нас нехай буде з 1.08.24. Так, отут відсоток або суму. Ну, давайте пропишемо суму, нехай 100 гривень буде. Джерело фінансування вказуємо по загальному фонду. Наприклад, я хочу. Так, в принципі, цього рахунок обліку ще можна додати 81. Цього достатньо, натискаємо ОК, і у нас зараз з'явиться ось наша доплата за шкідливі умови. Наступний розділ – це постійні утримання особового рахунку. Значить, тут теж чорного кольору і синього кольору вони будуть двох видів. І аналогічно постійним нарахуванням. Чорного кольору з налаштувань заробітної плати, зазвичай це військовий збір і податки ПДФО. А також вручну по кожному співробітнику заноситься виплати тут. Аванс, зарплата і міжрозрахунок за потреби. Якщо є сумісник, картка сумісника у співробітника або посада сумісника, заводиться це ось тут у розділі сумісництва.
Далі, тут в цьому ж особовому рахунку можна побачити історію розрахункових листів. Це теж окремий розділ. Якщо ми на нього перейдемо, то ось тут за кожен місяць кожного року буде історія, і звідси ж можна, так би мовити, перейти в відповідний місяць, перевірити, які були суми нарахувань, утримань, виплат. По основним розділам особового рахунку це, в принципі, все. Далі ми переходимо в головне меню, повертаємось. Тут також є розрахунковий лист. Тобто, якщо сюди зайти в цей підмодуль, ми одразу можемо побачити розрахунковий лист співробітника, і тут через довідничок їх можна обирати, ну, будь-кого. Значить, він у нас складається з двох частин. Ліва – це нарахування, права – це утримання. Зверху прізвище, ім'я по батькові співробітника і поточний місяць. Тут так само можна міняти місяць для перегляду архівних, наприклад. Червень 24-го, я хочу подивитися. Він у нас помічається, що закритий. Повернемось в поточний місяць. Так, і ось, до речі, ми заводили доплату за шкідливі умови в розмірі 100 гривень. Ось у нас ця надбавка потрапила в розрахунковий лист. І відповідно, поки ми дату закінчення цієї надбавки в постійних нарахуваннях особового рахунку не проставили, ця надбавка автоматично буде кожного місяця співробітнику нараховуватись. Доплата до мінімальної так само вона автоматично розраховується. І посадовий оклад. Єдине, що потрібно буде вносити вручну, це разові нарахування типу лікарняних, відпусток, відряджень та інших разових. Значить, тут ще в чому зручність, є вкладочка «Фонди». Тобто тут можна одразу побачити, з якої суми і який відсоток ЄСВ у нас нараховується на заробітну плату. У нас сума нарахована 8100 гривень, і якраз з неї береться, у людини тут категорія є, береться 8,41%. І також ще одна вкладочка дуже зручна і корисна – проводки. З цієї вкладки у нас дані потрапляють в п'ятий меморіальний ордер автоматично, вручну нічого не потрібно формувати. Далі ми виходимо з розрахункового листочка і повернемось трошки назад, як я казав, за постійні нарахування в налаштуваннях заробітної плати. Це досить зручний функціонал, тому що якщо якась надбавка буде одна для всіх співробітників, а штат там величенький, то в принципі, однією дією можна її тут завести. По аналогії з особовим рахунком кнопку «Створити» натискаємо, обираємо вид оплати, за класність нехай буде. Наказ можемо вказати, да, на підставі якого вона буде нараховуватися. Дату початку, я знову таки з 1.08 поставлю. Теж суму 300 гривень буде. І так само джерело фінансування. Це буде у нас інші джерела власних надходжень. Рахунок обліку так само вказуємо. Ось умова застосування. Ну, це програмно прописується, да, за потреби необхідні. Ми зараз цього робити не будемо, натиснемо ОК. Так, у нас зі 114 кодом надбавка за класність додалась. Тепер ми виходимо в головне меню і перевіримо розрахунковий лист і особовий рахунок.
Так, в картотеку особові рахунки. У нас, як ми вже проговорювали, ця надбавка повинна буде з'явитись у кожного співробітника в особовому рахунку чорного кольору. Давайте з економіста почнемо. Входимо в особовий рахунок, йдемо призначення переміщення, постійні нарахування. Ось у нас, як я і казав, з'явилась зі 114 кодом ця надбавка у сумі 300 гривень. Якщо взяти когось іншого зі співробітників, так само надбавка за класність, сума, ту, що ми вказували. І звідти ж подивимось розрахунковий листочок. Ось вона, ця наша надбавка, все автоматично. Тобто, як ми параметр задали в налаштуваннях, воно автоматично її нам нараховує. Далі перейдемо до разових нарахувань. Значить, заводяться вони в розділі «Документи», в підрозділі «Універсальний документ». Тут так само у нас можна побачити період, і можна тут ввести, в принципі, не тільки тут, а по всіх модулях в розрізі журналів для зручності. Наприклад, під кожен рік окремий журнал створити і під кожен рік вести свій журнал, або під кожного користувача, хто в системі працювати. Значить, тут стандартно ми створюємо документ. Нам достатньо обрати вид оплати. Наприклад, ми когось хочемо відправити у відпустку. Беремо тариф на відпустку, окей. Назва документу автоматично з назви виду оплати у нас підтягнулась. Період беремо поточний. Цього достатньо, щоб створити сам документ. Документ у нас створився. Далі ми в нього заходимо і можемо додати співробітника, кому відпустку нарахуємо. Так, ну нехай буде це керівник у нас. Окей. Вид оплати автоматично підтягнувся. Нам залишилось проставити дату початку, нехай це буде 10 серпня по 4 вересня. Програма нам автоматично розрахувала кількість днів, період збору заробітку, середньоденну і суму нарахувань. Значить, це ми завели на прикладі одного співробітника. Зараз перевіримо, як воно відображатиметься в розрахунковому листі. Виходимо з універсального документу і прошу зауважити, що статус у нього відкритий і він синього кольору. Для того, щоб нарахування потрапило в розрахунковий листок, нам потрібно його закрити. Тобто встаємо на документі, натискаємо реєстр, закрити документ. Тут програма запитує підтвердження нашого, натискаємо ОК. Зараз він закрився, статус став закритий і чорного кольору документ став. Далі перевіримо в розрахунковому листі керівника, що у нас вийшло. Так, керівник наш, розрахунковий лист, кнопка. І ось з універсального документа у нас записи тут, вони будуть відрізнятися від стандартних тим, що вони тут чорного кольору. У нас іде тарифна відпустка 22 дні в серпні і перехідна вона на вересень, 4 дні вересня. Можна для того, щоб зрозуміти правильно чи ні все розраховано, роз'яснення розрахунку подивитися. Програма нам покаже заробіток за період розрахунку.
І кількість днів, відповідно. До речі, ми коли робили разові нарахування, постійне нарахування особовому рахунку, ми проставляли різні джерела фінансування. Ось тут можна побачити. Якщо обрати, наприклад, загальний фонд, у нас, да, був? Так, і ми брали економіста, наскільки пам'ятаю. Да, доплата за шкідливі умови по загальному фонду у нас була 100 гривень. Так, і по іншим джерелам надходжень у нас була надбавка за класність. То тут так само в розрізі джерел фінансування, як нарахування і утримання можна побачити, так і суми по ЄСВ і для п'ятого меморіального ордера. Далі ми виходимо в головне меню. Наступний основний робочий підмодуль в обліку заробітної плати – це у нас відомості на виплату, і тут списки на перерахування. Значить, тут програма автоматично формує списки на виплату заробітної плати, авансу або міжрозрахунку. Нам що потрібно зробити, це реєстр, сформувати документи, тут обрати вид оплати у нас, ну, нехай буде зарплата без авансу, припустимо, що ми працюємо. Окей. Отут налаштувати параметри нам необхідні. Воно раз налаштовується і в подальшому просто формується таке віконце з документом і окей, натискається, нічого не потрібно відмічати більше. Так, тут я продивлюсь вкладочки активні. У нас буде окремий документ для кожного джерела фінансування і використовуємо всі джерела. Натискаємо ОК. І ось пішов розрахунок сум по виплаті заробітної плати всім співробітникам. Ось у нас сформувались три списка на виплату. Чому три? Тому що, як можете побачити, різні джерела фінансування. 01 загальний фонд, 02 якісь нарахування є у співробітників, і 03. Якщо зайти в списочок, перший ми зайдемо, можна побачити перелік співробітників і суму виплат. По аналогії з разовими нарахуваннями, щоб виплати потрапили в розрахунковий листок співробітників, нам треба ці списочки закрити. Відмічаємо їх галочками, як перевірили, і обираємо реєстр, закрити документ. Підтверджуємо, що ми хочемо їх позакривати. Зараз так само вони стануть чорного кольору у нас, і статус поміняється на закритий у всіх трьох. Далі заходимо, перевіримо чийсь розрахунковий листочок, зайдемо в список на виплату, можна прямо звідси розрахунковий лист відкрити. Хай у нас буде керівник. Реєстр, розрахунковий лист. І він в звичному для нас вигляді зараз ось відкрився вже. Значить, ось у нас виплати пішли по різним джерелам фінансування, три штуки їх. І в розрізі джерел ми можемо окремо побачити загальний фонд взяти, нарахована сума загальна і по видах оплат, і податки, і виплата.
І борг підприємства, як бачите, 0 на кінець місяця. Значить, це каже про те нам, що програма автоматично розрахувала суму виплати співробітнику. По решті співробітників, давайте ще інше джерело фінансування подивимось, спецфонд. У нас тут постійна надбавка, і по ній також є податки окремо виділені, і сума виплати. І інші джерела надходжень. Надбавка за класність наша, податки з неї і сума виплати. Ну, для того, щоб побачити повністю всю суму, встаємо сюди в розділ DF, там обираємо джерело фінансування, натискаємо пробіл. Ось у нас загальний вигляд розрахункового листа. Далі ми з вами роздивимось аналітичну розрахункову відомість. Значить, це як свого роду зведена відомість, в якій відображаються нараховані суми, утримані суми і суми виплат, і борги на кінець періоду і на початок періоду по співробітниках. Значить, ну, оскільки ми робили нарахування разові виплати, нам потрібно при першому вході в аналітичну розрахункову відомість зробити перерахуночок, щоб актуалізувати дані. Галочки ставимо на зарплаті, фондах, проводках і очистити результати попереднього розрахунку. Далі натискаємо ОК. Зараз нам програма прорахує в розрізі співробітників все, і ми це зможемо побачити. Тут так само в розрізі джерел фінансування можна відображення підсумків зробити. Ось якраз ось це поле джерела фінансування. І, відповідно, в залежності від обраного джерела фінансування, у нас будуть відрізнятися візуальне відображення аналітичної розрахункової відомості. Так, як я казав, в розрізі співробітників все це відображається. Значить, по групам видів оплат йде система оплати, по основній системі оплати, скільки нараховано, надбавки всі, які є нараховані суми, окремо премії, відпустки, лікарняні, матеріальна допомога. Тут компенсаційні нарахування, зазвичай це індексація, якщо є нарахована. Оплата за середнім заробітком, тут відрядження можуть, наприклад, бути, і інші нарахування. Далі колоночка нарахована, це загальна нарахована сума співробітнику по загальному фонду у нас. Якщо ми хочемо побачити всю суму, значить ми встаємо в графу джерело фінансування і пробілом робимо, щоб тут всі було написано. І ось у нас помінялася загальна нарахована сума. Далі у нас йдуть суми податків. Ну, сюди ж в одну колоночку включається і ПДФО, і військовий збір. Далі тут є виконавчі листи, якщо в когось є це утримання, і сума виплат. Далі колоночка збори, позики, внески, це може бути профспілка, ще якісь інші утримання, штрафи і інші. Далі загальна у нас сума утримана колоночка. І що саме, ну, одне з найважливіших моментів, вихідний залишок.
Борг підприємства, колоночка, і борг робітника. Тобто, якщо ми все нарахували, всім все виплатили, заходимо в цю аналітичну розрахункову відомість з перерахунком повним, і ми можемо побачити, чи є перед якимось співробітником, чи у співробітника перед нашою установою якийсь борг. В ідеалі тут боргів бути не повинно, може бути там, якщо по пенсійному фонду лікарняні є невиплачені, можуть бути борги у нас перехідні. Так, ну тут я бачу, що немає у нас по пенсійному нічого. Значить, в принципі, ось ну, ми закрили заробітну плату, і нам залишилось поформувати звіти для звірки. Значить, виходимо звідси. Тут же у нас ще один з підмодулів – це об'єднана звітність. Вона тут формується автоматично на підставі підсумків розрахункових листів за квартал. Заходимо сюди, формувати не будемо, я продемонструю, що воно по аналогії це створюється. Тут так само в вигляді реєстру об'єднаних звітів. У нас тут за архівний якийсь період, 23 рік, перший квартал створений. Створюється за допомогою цієї кнопки з зірочкою. Тут обираємо період нам необхідний, да? Ну, наприклад, другий квартал. По підприємству. Тут також багато параметрів, вони налаштовуються один раз і при подальших формуваннях об'єднаного звіту вони автоматично зберігаються. Далі, для четвертого додатку у нас вкладочка окрема. Тут по кодам можна додавати і видаляти види оплат необхідні. От якраз перевіримо, у нас оплата за ЦПХ. Тут немає, що ЦПХ це окрема група повинна бути. А так, в принципі, у нас всі види оплат тут галочками відмічені. Що ми не будемо міняти, просто закриємо ці віконця. Далі у нас доходи для ЄСВ. Вкладка це для першого додатку. По аналогії змінити через контекстне меню. Галочками відмічаємо необхідні види оплат, які будуть потрапляти, суми по яким будуть потрапляти в об'єднаний звіт. Тут теж я дивлюсь, що більшість галочок стоять, договір поставлю ще. Окей. Далі, решта вкладочок у нас такі, як пільги. Пільги для ПДФО, якщо є, лікарняні. Розділяються за рахунок підприємства, за рахунок ФСС, зараз за рахунок пенсійного фонду. Далі відпустки, без збереження, якщо потрібно вказати. Вкладочка фонди. Отут якраз налаштовується відповідність фондів, які створені, налаштовані в обліку заробітної плати, до категорії застрахованої особи. І автоматично у нас при формуванні, при експорті з ERP-системи ISpro і при імпорті в систему для подачі звітності, да, в Медок, автоматично ці коди всім співробітникам проставляються відповідно до оцих налаштувань. Далі, якщо є спецстаж на підприємстві, тут це заноситься, створюється через контекстне меню, обирається вид стажу, тут код буде, І кнопка ОК для того, щоб сюди цей рядочок додати. Далі вкладочка для військовозобов'язаних, якщо є такі співробітники, теж заповняються за потреби. Окрема вкладочка по внутрішнім сумісникам. Якщо їх потрібно виділяти, ось тут вводиться обліковий склад. Теж по аналогії, як і скрізь, через кнопку «Створити» контекстного меню. З довідничка воно обирається, або якщо знаємо код, ну, наприклад, да, сумісник зовнішній нам потрібен, він третій. Ставимо код, натискаємо Enter, і ось він підтягнувся. І остання вкладочка, інша. Отут параметри для виводу співробітників в різних додатках. Це треба. Кому треба передивитись, відповідні галочки поставити. Оце всі налаштування по об'єднаній звітності. Як все зробили, натискаємо ОК, і програма у нас автоматично сформує об'єднаний звіт за вказаний період. Там ми тут який другий квартал показали. І він з'явиться ось тут другим записом в реєстрі об'єднаної звітності. Значить, дуже зручно і легко експортувати об'єднану звітність з ERP-системи ISpro в Медок або іншу систему для подачі звітності. Стаємо на звіті, реєстр експорту в форматі XML. Тут вказуємо шлях, куди буде вигружатись об'єднаний звіт, форму для експорту актуальну. Так, і головне, потрібно код області, код району, щоб кнопка ОК у нас стала активною. Ці дані по решті полів так само заповняються один раз. Надалі в подальшій вигрузці звіту воно зберігається. Далі виходимо з об'єднаної звітності. У нас є тут так само дуже зручний модуль, є лікарняні. Значить, він призначений для того, щоб автоматизувати нарахування лікарняних з експортованого файлу з порталу пенсійного фонду в ERP-систему ISpro. Тут потрібно, як перший раз цей модуль використовуємо, відповідні налаштування провести. Це теж один раз робиться, а потім воно автоматично зберігається. Ну і в подальшому формується необхідний файл за необхідний період на порталі пенсійного фонду, вигружається і імпортується в ISpro. А далі на підставі даних, котрі ми проімпортували з порталу, формується універсальний документ, це де ми були, разові нарахування. Ось тут, через реєстр, сформувати документ з реєстру є лікарняних. Дуже зручно в тому плані, що автоматично і дати, початку дати закінчення лікарняних імпортується, і номер лікарняного листа, і номер випадку непрацездатності, ну, вся інформація з лікарняного. Далі, основний з модулів ще один – це звіти у нас. Значить, тут можна повиводити дуже багату кількість звітів по заробітній платі для звірки, наприклад, перед закінченням, перед закриттям місяця. Меморіальний ордер ось у мене тут виведений, можемо його зараз сформувати. Я думаю, що він недовго у нас буде формуватись.
Да, тут беремо період, у нас серпень поточний 2024 року. Параметри так само один раз налаштовуємо і далі воно зберігається. Окей. Тут програма нам пропонує перерахунок зробити на підставі даних нарахувань разових і виплат. Ну, ми цього робити не будемо, оскільки у нас ось дата попереднього розрахунку стоїть і час. Тобто ми це щойно робили, тут натиснемо просто скасувати. Зараз програму обробить. В принципі, оці звіти, вони як друкована форма електронної форми аналітичної розрахункової відомості. Ось у нас всього нараховано. За потреби в розрізі видів оплат можна тут налаштувати. Окремо податки йде група і окремо група ЄСВ. Все це можна роздрукувати. У мене зараз кнопка друк не активна, тому що потрібно актуальну ліцензію під цю установу завантажити. Далі у нас зведена відомість по видам оплат. Це з основних я вам показую, котрими, в принципі, більшість користувачів користуються. Теж параметри налаштовуємо раз, окей. Теж скасувати, бо ми розраховували. Якийсь з полів не заповнили, тому програма нам повідомлення виводить. Робимо ще раз. Так, от у нас галочка структурні одиниці, хоча їх у нас немає, вони не налаштовані на цій базі. Я її знімаю, беру по підприємству з серпня по серпень. Так, всі джерела, окей. Тут скасувати, зараз у нас повинен звіт сформуватись буде. Да. І ось якраз в розрізі джерел фінансування. По кожному джерелу фінансування йде окрема відомість видів оплат та нарахувань до фондів. Спецфонд, зверху загальний був, і інші джерела власних надходжень. Також підсумок по звіту. Далі, останній з основних робочих модулів обліку заробітної плати – це керування обліковими періодами. Значить, тут функціонал в нього, в принципі, не такий багатий, як в інших підмодулях. Тут робиться закриття періоду. Після того, як ми все нарахували, все виплатили, провели звірку за місяць, ми беремо, стаємо на поточному місяці і натискаємо кнопку «Закрити період». Значить, робиться це для того, щоб можна було вже перейти до нарахувань наступного місяця. І для того, щоб не випадково нічого не поміняти, якісь нарахування не повідкривати за місяць, який ми закриваємо. Тобто це свого роду як для того, щоб не наробити змін випадкових в місяці, котрі вже звірили і готові закрити. Зараз він закриється, і ви зможете побачити, наступний місяць тут зліва у колонці з'явиться вересень 2024-го.
Серпень у нас стане у статусі закритий. Ось якраз воно так і вийшло. Статус у серпня закритий. Дата закриття тут можна побачити, хто закрив місяць, і підсумки по нарахованим отриманим сумам і сумам виплат. Також тут борг можна на кінець місяця побачити. І вересень у нас, якщо на нього перейти, статус відкритий. На цьому, в принципі, все. Основні модулі ми передивились в обліку заробітної плати. Є ще модуль налаштування, але це робиться теж знову-таки єдиноразово на етапі впровадження ERP-системи ISpro, облік заробітної плати. Всім дякую за увагу. Якщо у когось з'явились якісь питання щодо налаштувань чи роботи комплексу в модулі облік заробітної плати, можете задавати їх у коментарях. І з задоволенням вас на всі питання надамо відповіді. Всім гарного дня, до побачення.